10 грудня. Я думала, на цьому тижні нічого не буду знімати, бо нічого не буду робити. Але тут у нас знову на інтернету немає, навіть світло вимкнули вже по третьому разу, то можна якусь викрійку було зробити, поки світло таке природне, так би мовити, то я і зробила аж дві. Перша це ось 9, де у нас тут 9, 19. Це трикотажна сукня. Так, треба було підготуватися, я щось не підготувалась. Ех, де ж вона? Де? Ну, проста така, ось вона, така з світшотиком. Ну і ткань. Тканина гарна. Це спеціально до цієї тканини. Тканина гарна, але щось вона, мені здається, дуже м'яка для плаття, для сукні. Думаю, що це, коли я пошию, тоді буду вже вирішувати, що буду носити. Чи буду як ночну сорочку її використовувати, а може як домашню сукню. А може буде класно. І можна буде поїхати на курорт у гори, наприклад. І друга, ну, це дуже багато місця займає ця тканина. Я її ще хотіла минулого року пошити. Це у мене перший 2024 з обкладинки журнала «Модель». Це таке, як ми в дитинстві казали, багатство. Це таке багатство. Ну, тобто таке блискуче, паєтка, якась блуза. Дуже важка тканина, займає багато місця. Не буду відкладати, хочу пошити. Ну, країти вже, правда, темно, але зато блищить при будь-якому освітленні. 11 грудня. Покроїла я вчора ось цю сукню Kind of Sweatshirt 9, 20, 19. Дуже у мене рада, що вийшло, тому що, так як я собі задумала, тому що дуже цікавий принт на цьому трикотажі, те, що іноземці називають French Terry, а ми називаємо двонитка. Теж невідомо з яких причин. І я дуже рада, що ви змогла викласти саме так, як я хотіла. Такі дві паралельні доріжки у візерунку і на спинки, на пілочки однаково вийшли. Тому буду рада, якщо вийде сукня, буде виглядати дуже цікаво. Залишків у мене небагато, з цього мають вийти у мене манжети, пасок, ну і бійка горловини. Пасок, може, я використаю Шкіряний у мене є приблизно такого кольору. Думаю, на крайній випадок, якщо не буде виходити, можна буде скористатись. Побачимось. Сьогодні субота, 14 грудня. Я вже давно декілька днів нічого не записувала, тому що не було коли, багато основної роботи і розважатися своїм пошиттям, ну, таке собі. Але коли знеструмлення, можна чимось зайнятися, наприклад, викрійку зняти. Саме сьогодні, як було відключення, я оце зняла викрійку цієї сукні. З цього журналу, це у нас що 1223. Гарний журнал. Я от його якраз відкрила, прямо так зраділа. Мені стільки речей з цього подобається з нього. Тут навіть розписано, з яких тканин я що колись планую пошити. Це просто дивовижно. Такого буває дуже рідко. Ну, я вже забула про це. Але ця сукня — це план. <clears throat> Буде. <clears throat> На неї у мене давно лежить трикотаж. Я, здається, спеціально, я вже не пам'ятаю, спеціально я під неї купувала, чи як я його побачила, подумала, що така сукня зразу вийде, це вже забула. Трикотаж дуже красивий червоний колір, тут він якийсь такий собі, якийсь вигорівший, а насправді він дуже красивий, яскравий, мій улюблений відтінок червоного. Трикотаж десь, ну, середній, я б сказала, щільності. І не дуже тонкий, але зовсім не товстий, доволі м'який, але форму буде тримати, що для цієї сукні треба. Єдине, які в мене сумніви, там написано, що треба еластичні ткані, він дуже мало тягнеться. Впоперек ледь-ледь, ну, вздовж взагалі не тягнеться, а впоперек трошки-трошки. Тому, мабуть, коли буду кроїти, треба додавати зайві сантиметри по боках, бо можу і не влізти, але думаю, що має бути дуже гарно. 16 грудня. Коли таке було, щоб обійшлося без Муриної допомоги? Не пригадую такого. Мура. 17 грудня. Вчора під час відключення покроїла я цю сукню. Так, де вона? Ось вона. Ще раз. Виглядає вона дуже гарно. Я дуже сподіваюся, що вона буде гарно сидіти. Вона такого напівприталеного силуету. Єдине, що от ті листочки, не знаю я. Я не дуже великий прихильник з трикотажу листочки робити. Ну, якщо не будуть сильно тягнутись, то може добавлю. Так, тканини вистачило. Все у мене якраз там у мене фото будуть, потім в дописі розкладки і деяких деталей.